Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, для чого ми з фракцією "Батьківщини" брали перерву? Сьогодні в країні відбувається шалений рівень корупції. Щодня ми отримуємо повідомлення від міжнародних розслідувацьких організацій про те, що найвищі високопосадовці України – президент, голова Національного банку, міністр фінансів – мають офшори, виводять мільярди за кордон, не платять податків. Нещодавно грабіжницький уряд Гройсмана-Порошенка підняв ціни на газ до семи гривень за один куб, скасувавши пільгову норму споживання, скасувавши пільгову ціну на газ. Ціни на газ піднімають, зарплати, пенсії опускають, людей обкрадають, люди не можуть ні ліки купити, ні кусок хліба не купити. Вони мільярди виводять за кордон, не платять податків і, на відміну від усього світу, який розслідує офшорні афери, вони відмовляються розслідувати ці офшорні афери. Тому фракція Радикальної партії наполягає, ми парламентсько-президентська республіка, і я звертаюсь до так званої парламентської більшості, якої насправді немає, припиніть перетворювати в парламент філіал Адміністрації Президента. Ми вимагаємо створення в парламенті тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню корупційних дій, офшорів Президента України і його оточення, народного депутата Кононенка, голови Національного банку Гонтаревої, першого заступника голови Ради нацбезпеки і оборони Гладковського, міністра фінансів Данильчука. Ми вимагаємо відставки міністра фінансів Данильчука, який сьогодні є власником трьох офшорних компаній. Ми вимагаємо від уряду повернення селянам, повернення українським громадянам пільгової ціни на газ в обсязі тисяча двісті кубів за три тисячі шістсот гривень. Досить грабувати людей! Або верніть гроші назад в Україну з офшорів, платіть податки і потім вимагайте іншого від усіх. Коли президент, коли урядовці не платять податки, ховають гроші в офшорах, грабують людей, ми не дамо проводити цієї грабіжницької політики. Ми блокуємо роботу парламентської трибуни, поки не будуть задоволені наші вимоги. Юля, слово, будь ласка.
Дякую вам. Дякую вам. Шановні колеги, я хочу вам повідомити.